Народ, всім привіт! Короче, у нас сьогодні невеличка така переделка. Надо трошки увеличить об'єм е, гідравлічного бачка на рульову, на Ю М З. Хтось питає, зачем? Після того, як ми на ЮМЗика поставили шістнадцять ен ша вместо десятки, о, він почав виригувати масло. О. То, короче, було прийнято таке рішення додати кусок бачка. Ну, потім ми ще так посиділи, подумали, зробити ось сюди отакі во косі всередині перегородки. Через те, що він, навірно, качає сильно масло, мені кажеться, що тут напор от фільтра вже такий дує ніфіговий, що він потім чи розбризгує і викидає сюди масло через цей сапунець саморобний. Хоча тут його й не було зробленого. Це ми вже самі приліпили таку масльоночку без шарика. О, ну, воздух все одно должен десь виходить. Хоча, якщо подумати отак логически, тут уровень масла не увеличується і не уменьшається, воно равномерно масло уходить і масло додається. Можна було б тут перегородки переробити, ну вже, знаєте, не хочеться тисячу раз його розрізати, зварювати. Ми просто десь отакий кусочок ось бачка додамо доверху і все. Знімати саму роботу я не буду, бо я вже отого вала реставрував, то трохи з болгарки і сварки попало на об'єктив камери, то ще такого, не дай Бог, в центр попаде, то буде вообще гайки. <laughs> Буду я, буду я тільки на Nokia тридцять три десять знімати. О, то коротше, зараз отак під верхом акуратненько я його зрізаю. Тут я подивлюсь зараз оцим брехуном, деякий край рівніший, <clears throat> десь підправлю, тоді кусочок зріжу. І всередину, ну ви поняли, чуть-чуть більшу, як половину, такі перегородки виріжу, я так косяком вставлю. Одну туди, а другу туди. І все, щоб в случае чого масло не било в стінку і не піднімало його доверху. Бо це, можна сказати, та сама історія, як в мене на Ю М З. Радіатор малий, і помпа ніфіговий напор качає, і воно аж з-під кришки видавлює воду. О, то треба буде зараз таке проділати, і тоді вже як зварю, покажу, що воно получилось. Так, коротше, все повирізав, попідганяв. Ось я приварив таку перегородочку вниз косяком. Бо ось масло, коли на обратку буде йти через фільтр туди, воно, виходить, напором ударяється і, мабуть, розбризкувало по бачку і тим самим викидало через сапунець. Ну, тепер воно буде ударятися, бить уверх і стікати униз. Ну, на привсяк пожарний, я ще на цьому куску, коротше, приварив. Теж такий косячок, тільки в другу сторону. І все. А то просверлив дірочку для щупа, коротше. О.
То зараз магнітиками ми отак його все акуратненько вирівняємо і це все, це все діло обваримо і будемо надіятися, що воно вже ригать не буде. Ну, звісно, тоді воно поставиться, вже коли той мезик буде їздити, то я вже результат тоді аж колись скажу. Бо вони зараз юмезика не сильно хочуть воронку пускати, бо, коротше, налопались у них ті колінвали, то не хочуть ризикувати. Він буде для легких робот, а ем те ес буде для тяжелих, таких типу дисковка, культивація, оранка. Ну, типу такого плану. То, коротше, зварюємо його та й закругляємося. Так, ну що, бачок я зварив. Надіюсь, текти не буде. Варив полуавтоматом, бо вже отвик от тих електродів, не хочу я навіть ту сварку включати. О, шви, правда, не затирав, не люблю я це діло шви затирати, оце краску дерти, ржавчину стирати. Це для мене таке гібле діло. Так що, Санька, якщо дивишся це відео, це, коротше, приїдеш і знімеш, а як ні, то, коротше, закрасити та й все. Ну, це хай батя рішає. О, так що, коротше, з тебе не одна бочечка пива, а дві. <laughs> Так що <laughs> заново список переписуй. О, то, коротше, народ, хто хоче увеличить, не стісняйтесь, пишіть, поможу. <laughs> То, коротше, отаке.